Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся. Давайте побалакаємо. Побалакаємо ми сьогодні про тяжку, страшну хворобу, яку дуже тяжко діагностувати. А частіше всього її навіть не, не діагностують, тому що не рентген, ніяке УЗІ, ніякі М Р Т її не можуть віднайти. Ця хвороба в душі. І зветься вона хронічна, катастрофічна недостатність любові. Ви, мабуть, знаєте про таке. Може, чули, може, в самих є. І розкажу я сьогодні таку історію з свого життя. Було у мене в дитинстві дві подружки. Одна звалася Мілочка. Мілочка була любимим дитям у своїх батьків. Вона була не одна, вона була третя в сім'ї, але всіх трьох діток безмежно батьки любили. Жили вони не дуже заможно, жили в бабиній старій хаті, але будувати нову поки що не збиралися. Тому що як і старшим дітям, так і Мілочки купували іграшки, купували і фарби, і олівці, і розмальовки, і книжечки, і гарні сукеночки новенькі, і одяг такий гарний, і бантики, і вона була вся як квіточка. Коли ми приходили до неї гратися, а збиралося дуже багато дітей у них удома, по дванадцять чоловік приходили, тому що Мілочки дозволяли гратися усіма іграшками, і ми робили там, що хотіли. І моди показували, і, і в магазинах гралися, і, в общем, робили, що хотіли. Мама Мілочку обнімала. Ми спочатку дивилися так на це всі, от, а тоді мама Мілочкина обнімала і нас усіх. От. Тато грав на баяні, ми всі танцювали, співали, було весело, було добре. Друга в мене була подружка Галя. У Галі сім'я заможна, тато у відрядженнях, заробляв гарні гроші, побудували гарний дім, купили гарне авто, братик менший хворів, Галя гулять не ходила, братика гляділа. Потім з часом братик помер. Галі не купували речі, Галі перешивали з маминих речей. Галя гарно вчилася. Галі заборонялося все те, що, що дозволялося Мілочки. Галя була така взірцева, Галя була така слухняна.
От, і коли ж ми всі повиростали, з часом я зустріла Мілочку, бізнес-леді, красуня, розумниця, на своєму авто, сім'я гарна, дуже добрий чоловік, прекрасні діти, гарно все в неї склалося. А от у Галі чоловік її покинув, синочок в неї загинув, вона не розказувала як, а я не допитувалась, я не хочу лізти людині в душу боляче. Спитала вона мене, як ти? Я кажу, я бабуся, в мене семеро внуків. А вона сказала, що вона ніхто і ніщо. Вона ніхто, вона вже не дочка, бо мама в неї померла. Вона не жінка, бо чоловік пішов від неї, то, то вона не дружина, бо чоловік пішов від неї, що вона не мама, бо синочок у неї загинув, і вона не бабуся, тому що ніколи нею не стане. Хоч вона гарно має спеціальність, хоч вона гарно має роботу, але та робота її не тішить, вона хворіє, і в людини життя не склалося. А вся проблема в тому, що хронічна, катастрофічна недостатність любові зробила у житті у Галі таку катастрофу, що й сказати тяжко, любі мої, якщо ви відчуваєте, що вас не люблять. Може, не любили батьки, може, не любить чоловік, може, не люблять діти. Це тільки ви так відчуваєте. І для того, щоб поповнити отой запас любові, оту енергію в собі акумулювати любові. Бо коли ви будете наповнені любов'ю, коли ви будете її випромінювати, коли ви будете світитися від любові, ви побачите, як до вас будуть ставитись. Вас будуть любити, вас будуть обожнювати, вас будуть, вас будуть поважати, вас будуть розуміти. І для цього треба полюбити себе. Легко сказати полюбити себе, тяжче всього зробити це наяву, в житті. Попробуйте. Перші кроки – це афірмації. Сто раз у день, а може й більше. Повторюйте, я себе люблю. Ви повинні оту свою любов акумулювати. Потім, як генератор, ви її маєте збільшувати, збільшувати. Дайте їй сили, дайте їй такої потужної сили, щоб своєю любов'ю усіх огорнути, всіх тих, хто поруч з вами, всіх тих, хто далеко від вас, всіх, кого знаєте, всіх, кого не знаєте, все людство, всю планету, весь всесвіт. Це можливо. Це можливо. Повторюйте собі по тисячу раз у день. Я себе люблю.
І я вас люблю. Я люблю вас, мої любі. Я бажаю вам добра. Я бажаю вам любові, любові і щастя. З вами була бабка Люся. Побачимось, побалакаємо.